14-й крок до того, щоб позбутися істерику дитини. І, звісно, це рольові ігри. Потрібно грати з дитиною в рольові ігри з різними емоціями, з різними героями. Це можуть бути ведмедик, який слиться, зайчик, капібару, який там відчуває якусь певну емоцію. Дитина в грі вчиться і має певний алгоритм, як можна поводитись і що може відбуватися під час істерики і під час, наприклад, будь-яких проявів емоцій. Тому я дуже рекомендую просто запланувати собі, навчити дитину грати в рольові ігри і вам гратися. Ви берете одну іграшку або дві, там декілька, і дитина, і ви граєте в якісь рольові ігри. Можна як ляльковий театр, це рольова гра, влаштовувати вдома. Можна приїжджати там до родичів, знайомих і теж давайте пограємо рольову гру, і ви маєте певні сценарії, чи придумуєте на ходу сценарій, чи це буде якась ситуація, і просто її відіграєте. Це дуже цікаво, корисно і дорослим, і дітям. Тому я так вам бажаю, щоб рольова гра з емоціями була у вас, ну, кращою грою, яку ви можете запропонувати дитині.